Тож, як бачите, у ямку я додала перемішану землю з е, кислим торфом. Ось моя рослинка. Як бачите, корінчики тут вже досить гарно наросли у П дев'ять. Я це все трохи струшу. Вибачте, однією рукою знімаю, тож мені не дуже зручно. Далі ми поміщаємо, ми її переміщуємо у цю посадкову яму і ще додаємо торф і свіжої земельки. Після того, як ви посадили свою рослинку, головне, що ви повинні зробити, це замульчувати її навколо, бо саме головне наше завдання – це зберегти коріння. Тобто ми ковдрою прикриваємо нашу рослинку.